двісті дев'яносто гривень за такий класний модний світшот від бренду LIVERGY, чоловічий. Е, Це лише один лот. В лоті буде сімнадцять крутих світшотів. Е, Ціна лоту е, чотири тисячі дев'ятсот тридцять гривень. двісті дев'яносто гривень один. Е, Буде ось такий класний сірий. Е, Спереді такий карман, шнурочки з капюшончиком. Е, Дуже класна тканина, легенький фліс. Е, Будуть в лоті такі сірі світшоти, е, будуть ось такі бежеві. І також будуть такі модні кольору хакі. Ці без капюшона і спереді ось такий карманчик. Ось так вони виглядають на моделі. Ось зелений, бежевий. І вони будуть йти в розмірах S шість світшотів, M дев'ять, L один, X L один. Один лише двісті дев'яносто дев'ять, е, двісті дев'яносто гривень. І для замовлення таких крутих світшотів звертайтесь до наших менеджерів. Заробляємо разом.